Слава Богу, Господи, поможи. Добрий вечір, Діана.
Добрий вечір.
Хочу подякувати вам за таке круте тренування. Мені дуже сподобалось. І хочу позадавати вам пару питань.
Я слухаю.
<laughs> Як давно ви в цій сфері?
Взагалі в танцях я починала з танців сучасних, з 3 років я танцюю і вже з 14 почала працювати. А ось саме з дорослими, тобто стретчинг, high heels, це вже було з 18-19 років.
<laughs> Вибачте, я просто хвилююсь, бо це моє перше інтерв'ю.
Да, это вы решили с меня начать?
Да.
Я думала, вы уже опытная, знаете.
Да. Ні, не опытная. Я опытная там танцювати тренди, а так ні. І ще в якихось направленнях ви працюєте чи тільки пілатес і розтяжка?
Ні, ще працюю, ще у мене дитячі танці, high heels, тобто те, що я розповідала, стретчинг. Ось ми літом проводили проект на даху готеля Немо. На світанках у нас був стретчинг і автоматично вже з контентом. Ось, тобто, ну, намагаюся розвиватися з інших напрямків.
Ну, це дуже круто.
Тощо.
Мені сподобалась криша. Я должна прийти.
Спробувати, так, приходьте.
Да.
Чекаємо усіх.
Все, більше нічого, да?
Так, що ще що спрашивали?
Чи працюєте і проводите свої тренування десь ще, крім Немо?
Проводжу тільки з танців, тобто тільки дитячі танці. У нас є дитячий міський центр, і ось там от є додатково ще одна група. А так, стретчинг і інші напрямки.